Зачинені укриття становлять загрозу життю запоріжців. У ході перевірок відповідними комісіями у Запорізькій області півсотні сховищ виявились зачиненими на момент перевірки. Фахівці кажуть, відповідальність за доступ до укриттів несе власник приміщення, проте в Україні досі відсутня кримінальна відповідальність за невиконання таких умов. Найгірша ситуація з безпековою безвідповідальністю спостерігається серед голів ОСББ у Вознесенівському та Шевченківському районах міста. Натомість, якщо зачинене укриття під час ворожих атак призвело до поранень та загиблих серед цивільного населення, його власник може понести кримінальну відповідальність за 135 статтею Кримінального кодексу «Залишення в небезпеці».
Я от іще раз звертаюся безпосередньо до утримувачів і ОСББ, і приватних структур. У мене є перелік, у нас є такі злосні невідкривальщики, да, там от ряд ОСББ там, по Вознесенівському району, по Шевченківському району. Їх тут, умовно кажучи, 11 наразі. Да. І зазначаю, що відповідні заходи реагування у нас проводяться спільно із правоохоронцями.
Загалом у Запорізькій області 1403 укриття, з них 2,5 тисячі сховищ та майже сотня протирадіаційних укриттів. Придатними у ході абсолютної перевірки комісіями визначили 87%. 168 укриттів не відповідають технічним та безпековим умовам, зазначили у ЗОВА.
Ми проводимо щоквартальну перевірку, а інколи і на порядок швидше, силами, в тому числі обласної державної адміністрації, Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій, Головного управління Національної поліції і всіми дотичними структурами до того. Так значить, у нас у зв'язку з тим, що 108 об'єктів захисних споруд цивільного захисту знаходяться в, скажімо так, в районах бойових дій, ну, переважно це там Пологівський район і трохи Васильівського району, то ми не враховували 108 укриттів, тому у нас перевірці підлягало 1295 об'єктів захисних споруд цивільного захисту.